Стійте! Подождіть, дайте, прокоментуйте, будь ласка. Та подождіть ви мене.
Петушара в чорній формі, зупинись.
Романенко! Романенко, чому ви сказали, що нічого страшного? Романенко. Романенко, прокоментуйте. Іди нахуй, да? Прикольно міліція нас розмовляє з журналістами. Романенко, да подожди.
Хряка, погано мене там нема. Зараз би було громадське затримання петуха цього, блядь.
Романенко, я з тобою. Романенко, прокоментуйте, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху? Романенко! Да я бігаю, це моя робота бігати, я спортсмен. Ти бігу, і я бігу. Романенко,
Хряк з двома підбородками, зупинись, з тобою людина спілкується.
не треба обзиватися, не треба. Порушив, відповідай. Чому ви тікаєте? Я поліцію викликав. Давайте дочекаємося поліції, що вам штраф виписали. Романенко. Романенко тікає. Ми його будемо за ним йти. До Шумейка сразу, давайте зайдемо.
Не диви.
До Шумейка зразу вже. Романенко. Переслідуємо злосного порушника правил дорожнього руху. Романенко. Романенко. Ех, Романенко, Романенко.
Шляпа.